Всім привіт! Сьогодні в нас новий мангал. Такий, можна сказати, повноцінний комплекс вже. Тут зробили стілець спереді, не по боках. В принципі, можна і по боках. Тут він більш якось вписується. Його можна скласти завжди. Тут, до речі, ось тримається. Сюди ще барашек накручується. Так. І отак прижимається. Тут, до речі, ось такі петлі на болтах. Тобто можна зняти в будь-який час столик, якщо він вам буде заважати. В комплекті лопатка, кочерга. Столик з натурального дерева, обжигається, вскривається лаком, морілкою. Ну, спочатку морілкою, потім лаком. Ось. Жаровня довжина тут іде вісімдесят сантиметрів під кришкою. Новий термометр. Дерев'яна ручечка. Так, кришка з опорами у нас, як завжди. Жаровня усилюється. Так само, як завжди, квадрат по всьому периметру, щоб його не повело, саму жаровню. Ну і плюсом ще ж гнута повністю жаровня йде на листогибі. Ось. Великий отвір, щоб поступ-, ну, щоб туди потрапляв дим для копчі-, для коптіння. Коптильний шаф. Ось так. Так, тут у нас, ну, як завжди, пічка з регулюванням. Все ж усилено, як завжди, щоб не повело. Все закривається. Сюди теж тут усилення йде. двадцять чотири сантиметри, як завжди, діаметр. Ну, в принципі, можна додати сюди і кільця, щоб максимальний діаметр був тридцять сантиметрів, двадцять чотири і потім п'ятнадцять менший. Тут у нас заслонка така, щоб можна було відгородити зону, пічку та мангал окремо, щоб вони працювали друг від друга. Ось в комплекті також буде решітка гриль. Ось також хочу показати зараз, ось на димоході йде в нас заслоночка така. Ну, щоб можна було і регулювати температуру на пічці, казані. Ось, ну і плюсом, щоб можна було включити режим копчення, щоб достати центральну заслонку. Ось такий димар.
Давайте подивимося коптильну шафу, як ми її тут вписали, дивіться. В рамі є отвір такий. Ось. Дві решоточки, як завжди. Ось єдине, що зробили, вивели ось тут трубу збоку, не зверху, ну, щоб вона так більш якісно вписується. Оця труба в комплект не входить. Ну, можемо додати, в принципі, її. Ось рама, до речі, не хитка. Мангал дуже міцний. Тобто, якщо є, там, ну, майже немає хитань. Я ось його хитаю, ну майже немає. Повністю рама, виходить, з гнутого листа у нас зроблена. Додані ось підсилювачі поперечні, які не дають хитатися зверху. Ну, до речі, і сама криша, вона ще додає жорсткості. Ось тут у нас такий грибок, щоб, звісно, дим виходив уверх, бо з мангалу все одно буде дим. Так, і нижня частина. Ось така конструкція. До речі, тут це цільна, виходить, нижня дровниця, щоб вона, виходить, отут гнута, для того, щоб, ну, придати максимальну жорсткість мангалу, для цього використовується згинання. Ну і тут, в принципі, можна багато чого покласти. Півкуба дров навіть.